Представтесь, будь ласка.
Бартіш Марія Миколаївна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
З болями в хребті, які віддавали в ліву ногу, і болі в коліні. Біль в коліні і в пахві.
Угу.
І, ну, і так думала, що в мене може яка грижа є, чи що, бо. Але.
І якісь обстеження ви робили?
Ну, обстежувала тільки коліно.
Ходили? Угу.
Казали, що в мене артрит коліна.
Артрит. То було рентген чи УЗД? Що то було у вас?
То було і УЗД, і рентген, і на УЗД показало, що є рідина в коліні. А хребет я так не обстежувала.
Синовіїт ще був, так? Ага. Добре. А які ліки ви приймали до звернення в нашу клініку? Який був результат?
Ну, укол в коліно в мене був. Ну, раніше ще до вашого лікування.
Та.
І медикаментозно.
Угу.
Обезболюючі м'язово і таблетки.
А укол в коліно це що було? Гіалуронова кислота чи гормональні? Що вам давали?
Ні, тут таке якийсь
Протизапальні, так?
простий, звичайний якийсь препарат.
Угу. Ну, то гормональні. Так, чи після того пройшли болі, чи залишалися у вас?
Ні, не лишалося, ні, лишилися всі болі ті, що були. Сказали мені, ну, що я вже так до кінця життя мушу приймати флекцерин на коліно, на суглоби.
Угу. Угу.
От іменно на суглоби, щоб я пила той флекцерин. Ну, там один раз на день можна випити обезболюючі.
Угу.
О, а так виходить, що ніби я пожизненно маю сидіти на таблетках.
Угу.
І просто в мене вже такі страхи взяли, що я взагалі не зможу ходити.
Та, а от розкажіть, в якому стані ви прийшли сюди, яка скутість була, як
Ну, останнім часом я почала ходити боком. Мене викривило. Ну, ніби так, на ліву ногу шкутильгати, і мене я боком йшла праве плече допереду.
перекос тазу був, та.
І дуже, дуже, дуже то замітно було. І маленька відстань для мене була дуже тяжко пройти, маленьку відстань навіть.
Угу.
Я замучувалася просто, тяжко було ходити.
А як саме замучувалися? Біль у всій нозі починався, чи тільки в коліні, чи де у вас?
І біль в пахві, і біль в коліні, і в попереку.
Угу. Угу.
О, і, ну, хотілося чим навіть просто постояти на зупинці 5-10 хвилин, це для мене було проблематично.
Угу. А як працювати вам було з тим всім?
Ну, у мене сидяча робота, трохи на ноги терпнули, як сиво.
Угу. Угу.
І як от вставала, то треба було перш трошки постояти, розімнутися, тоді я могла ходити.
Угу.
Сходами дуже тяжко було ходити. Я не просто трималася за поручні, я мусила себе підтягати тими поручнями. І ставала, ну, не могла відразу зі сходинки на сходинку, а так підтягала.
Ага. Не тільки ногами, а мусили всім тілом тягнутися, руками і всім допомагати.
Так.
Яке лікування приймали в лічниці сестер Похмурських?
Ну, тут і масаж, і це, і пчоли, які мене дуже полюбили.
Мануальне, так? <laughs>
І, звичайно, піявки. І відразу, розумієте, відразу після першого сеансу, ну, так себе відчула, ніби як трошки по-інакшому і з такою надією, що воно мені дійсно може на щось допомогти. Хоч час від часу, як я приходила на процедури, бували такі моменти, що ніби хвороба вернулася назад.
Угу.
Ну, ніби так хвилями, знаєте, так, деколи час від часу поболювало.
Так. А ще така скутість у вас, і ми робили мануальну терапію, і крутилась голова сильно ще.
Є, скутість далі ще є, але... Та мануальна терапія, то вже мене вже вирівняла так. Бо в мене ноги були такі, я вже почала ну, ніби ходити так без такого дуже сильного болю, але все одно ноги були такі,
Угу. Скуті.
як в ляльки, ну, не згиналися.
Ага. І ще тоді перший раз крутилася голова. А що зараз з головокружіннями, як до стелі дивитеся? Що, крутиться чи ні?
А голова, о! Та після мануальної терапії то взагалі. І ноги перестали пухнути, і, ну, такий, і я вже змогла спати на лівій стороні навіть після мануальної терапії.
Збільшилися рухи. А до того не могли, так?
Ні, я спала постійно на правій стороні, бо на ліву сторону я не могла лягати.
Ага. Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Звичайно, що рекомендую. Я вже тут <laughs> як своя.
Дякую.
Як до себе додому приїжджаю.
Та ви на лиці
І дуже хороше відношення.
стали веселіші і щасливіші, очі засвітили.
Та Оксана казала, та, <laughs> зразу каже, така похмура прийшла, така, каже, на 10 років старша. Та ви, каже, не є такі старі, як виглядаєте.
Ну,
А потім з кожним днем, ну, розумієте, мені раніше не хотілося обиратися в яскравий одяг. Тому щоб бути незамітною.
а зараз і костюм новий купили, і все.
<laughs> А потім ні, я собі і костюмчик новий замовила, і придбала так, і ну, хотілося бути такою більш яскравішою, більш...
Ну і все. Ну, відступає хвороба, і людина вже хоче жити, так якби. От і того, так.
Та, а то мені таке враження було, що от дівчата після першої процедури, от я, як може Рома згадати навіть, що як вони мене спиталися, як мені після процедури, я казала, що я жила ніби такого, падала, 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 впала вже десь в півницю, десь якийсь підвал чи що.
Угу.
А тут ніби якби перестала падати і на сходинку стала вище.
Ну і добре.
Бо мені вже здавалося, що вже все, думаю, як, мені ще не є стільки років, щоб Цей, а то вже думаю, що мені вже на пенсію йти, що то <laughs> придумати, щоб піти на пенсію, щоб не ходити на роботу.
Так.
Хоч хочеться працювати, хочеться йти між люди, але просто дуже тяжко було навіть зайти до автобуса, на зупинці постояти, дуже тяжко було.
Хочеться. І зараз на роботі легше відсидіти.
Легше, я собі спокійно на зупинці стою, ну ще не зовсім цей, але.
Ну, все. Угу. Ну, ще лікування в нас продовжується, ж триває, та. Так що
Та лікування дійсно мені пішло на користь.
дякуємо вам за відгук.